Сьогодні спробуємо намалювати на цьому аркуші паперу картину, стилізовану під мазки Ван Гога. І це буде дуже цікаво. Я думаю, для вас саме <clears throat> ця кольорова гама буде дуже приємна, тому що таке враження, що Ван Гог десь в глибині душі, напевно, був українцем, тому що багато переважає синіх і жовтих відтінків в його роботі. Для цього ми візьмемо стандартний набор кольорів: чорний, коричневий, зелений, жовтий, синій і білий. Ми зараз першим ділом собі накидаємо нариси, ну приблизно в такому стилі будемо малювати, для того, щоб знати, де і до чого прив'язуватись. Для цього ми візьмемо синій колір і додамо в білий, змішаємо десь з краєчку, щоб у нас вийшов такий блакитний відтінок. І ось таким блакитним кольором наведемо форму нашої гори на задньому плані. Середина полотна, рука може десь формувати невеличкий вигин гори, нам підходить. Наступний схил створимо ось такий. Отак буде добре. І цим же кольором потім будемо формувати і небесну частину. Після цього небо є, вершина є, передній план є. Можемо мити пензлик. Далі будемо формувати наступний колір. Спробуємо створити колір сонця оцього на небі, небесну частинку. Для цього візьмемо жовтий і змішаємо з білим. Світленький відтінок, такий салат, дуже світленький жовтий. Має бути такий ніжний відтіночок. Ми ним формуємо сонечко десь з серединки світлим жовтим, потім навколо будемо робити темніше. І зверніть увагу, місце, де має бути, це десь от над вершиною гори. Коловими рухами, залишаючи великі шари фарби. Не миючи пензлик, жовтим кольором додамо об'ємного ефекту і відтінку світла. Виходимо навіть мазками за межі нашого сонця коловими рухами. Ось так. Колись я в дитинстві так малював сонечко, ще не знаючи творчості Ван Гога. Трошечки можна додати і білого всередину, і об'ємними ефектами такими залишаємо фактурну фарбу. Цим же кольором, жовтим і білим, можемо формувати передній схил короткими мазками по направленню нашого горбочка. Такими короткими, як малював колись Ван Гог. Міксуючи жовтий з світлим жовтим. Частково набираємо багато фарби, не жаліємо. І от такими діагональними рухами формуємо це. Таким чином ми зробимо приблизно, давайте собі відмітимо до цього моменту. Цю площину ми таким відтінками, такими короткими мазками занесемо, нанесемо повністю всю площину. Не лінуйтесь малювати не такими довгими мазками, а короткими. По направленню схилу. Навіть десь залишаються білі прожилки, буде добре, не переживайте за це. Можете так залишати. І набирайте кожен раз багато фарби, але намагайтеся так малювати, щоб вона не текла вже. В самому низу ми додамо трошечки темноти, і для цього, не миючи пензлик, візьмемо коричневий і жовтий одночасно. І ось тут вже можна додати трошечки темніших відтінків. Короткими мазками, заходячи на попередні відтінки, і формуємо оцей лінію горбочка. Багато коричневого не беріть, більше жовтого. Ось такими мазками. І передній план, саме цей горбочок заносимо такими штришками. Десь більше дали, десь менше. Тут же фантазуйте. Час від часу навіть я раджу примружитись, і буде тоді гарний ефект. Ви зможете картину побачити не в фокусі і просто такими плямами. А це нам додасть такий загальний вигляд, який нам необхідно побачити, коли ви творите щось з нуля. Практично тонкий пензлик на цій картині не використовуємо. Будемо все малювати широким пензликом. Далі доробляємо вже оцей горбочок жовтим. Ближній план ми зробимо відтінки вже зелені, додамо до нашого. А на даний момент вже жовті відтінки нам достатньо. Миємо пензлик.
Повертаємося до нашої небесної частинки. Як ви бачите, на одній картині зображено багато темноти з боків, десь світліше, десь темніше. Ми спробуємо середній такий ефект створити. Але єдина специфіка, ми малюємо в такому ж самому стилі короткі стіжочки, наносимо і задній фон. Можна брати синій колір і починати формувати, відступивши від нашого сонця, такими короткими мазками формуємо наступне коло неба. Синім чистим. Як ви бачите, до сонця дуже близько не доторкаюся, але й не боюсь заходити. Ще Ван Гог любив дуже показувати рух, динаміку на небі. І таким чином ми можемо створити, як будто тут буде якась хвилька, можливо, ця хмара формується. Це все робимо зараз синім кольором. Треба мати під рукою багато білого, тому білил додаємо ще. І продовжуємо далі. Після синього кольору, не миючи пензлик, беремо білий і починаємо сюди вже вписувати такі відтінки блакиті. У вас в палітрі може бути попередній колір блакитний, він нам теж підійде. І ми такими рухами повністю проходимо всю цю площину. Білий, блакитний одночасно, навіть частково десь заходьте невеличкими мазочками в сонечко. І пробуємо, намагаємося робити ось такі ефекти. Блакитний, білий, а час від часу і синій. Манера малювання, короткі стіжки по направленню оцих хвилючок. Ось такими мазками проводимо. І так до самого периметру гори. До речі, буде добре, якщо ми будемо робити ближче до лінії гори, а висвітлювати чим раз, тим світліший фон. Тому, коли будемо малювати ближче до гори, беремо більше блакитного, білого і малюємо такими світленькими відтінками. Не боячись десь залишити якісь недомальовані елементи, здалека воно вже має гарну красиву форму. І не бійтеся десь повертатися до темного синього, додавати оцієї динаміки руху саме в хвилях наших.
Забруднився пензлик, трошечки потрапив в світлий жовтий, теж не біда. На небі переливи відтінків різні, і можна також його сюди вписати. Також робимо таку вихор. Як ви бачите, потрапив в жовтий колір, перетворився на такий лаймовий, і нам дуже красиво впишеться відтінок неба. Чим нижче до гори, більше використовуємо білий. Не забуваючи короткі мазки навколо. Втратили вихор, повертаюсь до синього, додаю його. Я вже казав, відходите трошки далі, дивитесь, примружуєтесь, вам допоможе це визнати картину здалека. І на лінії горизонта вже доробляємо майже білим кольором. Для кольору гори ми будемо використовувати темніший відтінок. Для цього ми вже будемо, можна пензлик не мити, використовувати синій і додамо трошечки чорного. Дуже трішки, для того, щоб утворити ось такий темний відтінок, притишений такий синій, блакитний. І короткими мазками з чітким кордоном ми формуємо нашу гору таким кольором. Також мазки мають бути по направленню схилу короткими стежочками. Короткими стежками цим кольором. Частково можна і синій використовувати чистий. І так по направленню схилу робимо цю гору. Для того, щоб ця гора була не однорідна, а не занесена однорідно, можна в декілька мазків взяти блакитним і зробити по лівій стороні схилу, зробити блік світла короткими мазками. Білим або блакитним кольором. Навпаки, чорним можна підтемнити, додати темноти в правий бік. І у вас вже з'явиться інший відтінок, світло падає зверху, ось такими переходами.
Миємо пензлик, витираємо. І зараз будемо формувати передній план і на дальньому плані частиночку оцих дерев, наших туй або кипарисів, я не знаю, в яких місцевостях він малював. Значить, для кольору нашої зелені ми будемо використовувати не чистий зелений, а зелений змішаний з чорним. Тобто беремо два рази зелений і один раз чорний. Змішуємо це, перетворюємо на такий зелений болотяний колір. І таким відтінком ми будемо формувати на дальньому плані кущики. Вони можуть бути вище від нашої жовтої галявини, поля. Світлоблік ми потім будемо давати поверху, накриваючи частинки гір, додаємо тут. По самому периметру повністю можете не проводити, дамо такі ефекти з цього боку більше. І також цей же колір використаємо у передньому плані короткими такими мазками, також накладаючи фарбу по периметру дорожки. Можна навіть тут робити якісь ефекти загорненої трави. Вона може загортатись, лежить не тільки плоско. Ось такими рухами формуємо передній план. Вітер постійно здуває, нагинає і отакими формуємо мазками передній план. Для кольору відтінку, що додамо трошки жовтого, дасть нам цікавих ефектів. І можна взяти жовтий з зеленим. Таким чином ми покажемо, що тут може бути різної висоти трава, різної сортів, десь бур'ян. Це поле. Тут може бути відтінки всілякі. Зелений, жовтий не змішуємо, одночасно на пензлик набираємо і формуємо оцю зелену площину на передньому плані. Цей же відтінок, жовтий з зеленим, ми використаємо для того, щоб на наших оцих кущах дальніх теж з'явилося світло. Короткими мазками. Сонце падає нам на правий бік цих кущів, значить на правий бік утворюємо круговими рухами такі частинки світла.
Ось так. Притаманно пейзажу Ван Гога завжди ось такі дві туї, кіпариси, які ми будемо формувати також чорний змішаємо з зеленим, і можна його робити ще темнішим. Тобто два рази зелений і два рази, відповідно, чорний. Має бути такий насичений відтінок. І ось таким темним кольором, давайте приблизно десь в цьому площині зробимо ось таку форму вигнутої свічки. Переважно таких кіпариса або туї стоять дві. Значить, поруч можна зробити ще одну невеличку. Зверніть увагу на манеру малювання. Вони мають вигини, ось такі виступаючі животики, але обов'язково тоненькі кінчики догори. Чорним кольором можна підтемнити ще ліву сторону, щоб у нас також такими короткими мазками, щоб у нас відтінок темноти додати ще в ліву сторону самих кіпарисів. Ну і можна навіть додати трошки чорного вниз кущів. Ось так. Обов'язково після чорного кольору нам треба помити пензлик, повитирати. І ми будемо зараз на наші туї давати світло. Відповідно, падає сонце з правого боку. Для цього ми будемо використовувати жовтий і зелений. Можна їх змішати разом і короткими мазками по лівій стороні, ой, по правій стороні. В такому же манері коротких мазків наносимо світло, яке падає від сонця. Жовтий змішуємо з зеленим. По тим же темним мазкам наносимо такий ефект. Разовими мазками наложили, лишили, положили, лишили. Ось так. Десь можна навіть на вершинки додати трошечки і світлого. Це я взяв жовтий з білим, але не переборщити. Мазки короткі, напівколами.
Ось так. На межі оцього кордону нам бажано його трошечки розтушувати. Тому як робити? Можна взяти темно-зеленим, зайти на колір поля, або навпаки колір поля зайти на темно-зелений. Що так, що так, покажу вам обидва способи. Можна взяти темно-зелений і короткими мазками зайти трошечки на самі частинки поля. Розглажуємо ці переходи. Або з цього боку покажу жовтий з коричневим, і ми цим кольором, жовто-коричневим, заходимо на зелений колір. Таким чином ми теж розбавляємо цей перехід. Розчиняємо це все. Ось так. Десь можна поправити якісь елементи. Можливо, від наших кипарисів падає тінь на полі. Додамо трошечки темноти тут. І, в принципі, це буде вже кінцевою роботою. Оформлюємо нашу роботу в рамку. Для цього я знімаю. Використовую як планшетку підкладочку. І завершений вигляд. Ось така робота у нас у результаті.